Але для початку тобі потрібна ідея для твого відео. Де її взяти? Як це б не звучало жахливо, але ідею треба запозичити. Ну все, все, досить в мене плюватися та кидатися попкорном. Для початку це не так соромно, як може здатися з першого погляду. Але й ми не плануємо злізувати чийсь ролик цілком. Це набагато краще, ніж ліпити з голови будь-що, коли в тебе ще немає достатньо досвіду або нагляду, тому ми починаємо. Щоб зібрати круті ідеї, натхнення, референси, звернемося на такі майданчики, як Vimeo, Behance, Pinterest, ArtStation. Це круті творчі майданчики, куди дизайнери з усього світу публікують свої роботи, а власне ідеї, які саме нам так і потрібні. Але зараз я покажу, як саме я використовую ці ресурси для пошуку ідеї, натхнення та підбору референсів. Тож підписуйся зараз на канал, залишай вже лайк, бо далі буде цікаво. А ми починаємо. Що ж, я хочу створити ролик, що поєднує в собі motion design і відзняти матеріал. Відповідно, мені потрібні відеоролики з інтеграцією 3D-графіки у відео. Приступимо до пошуку, і для цього у вікні пошуку я напишу знайомий мені на цю тематику ролик Zalando Explorer Mode On. Відкриваю його. Це саме те, що мені потрібно. Але що робити з роликом, який я дивився вже десятки разів? Я його використовую, щоб знайти схожі ролики в даній стилістиці. Для цього я натискаю ось сюди і переходжу в колекції, в які він доданий. Далі переходжу в розділ Showcases. Шукаю за назвами більш підходящі для мене і заходжу всередину. Що ж, ось набір відео з цікавого для мене. Тепер, відкриваючи та переглядаючи одне відео за іншим, я шукаю те, що мені підходить і що подобається. Таким чином я знаходжу ідеї для свого майбутнього ролика, чи просто надихаюсь. Всі відео, які мені подобаються, я обов'язково позначаю лайком, щоб не втратити їх. І надалі обов'язково повернутися до них знову за потреби. Можна, звичайно ж, і скачати відразу на комп'ютер. В описі посилання на сервіс для скачування. Але так само не забувайте, що в знайдених і вподобаних відео ми так само можемо зайти в колекції і таким чином розширити ще більше результати пошуку в цій тематиці, таким чином отримавши більшу можливість для пошуку ідеї. Іноді так можна сісти хоч на весь день. Цей спосіб підходить для всіх відео, наприклад, якщо хочете знайти референси для комерційних дорогих реклам. Наприклад, я знаю, що компанія Jägermeister знімає дуже якісні рекламні відео. Пробую зробити такий запит Jägermeister та обираю це відео. Я додам це відео для перегляду також у телеграм-канал.
Також приєднуйся до Telegram-каналу, куди я викладаю корисну інфу. Заходжу до колекції та переходжу в Showcases. Обираю одну з колекцій та починаю передивлятись відео. Ви можете створювати навіть свої добірки. Для цього необхідно натиснути сюди та створити колекцію, обравши назву.
Поки що ми тільки вчимося, а у процесі навчання не соромно орієнтуватися на чиєсь відео або намагатись його якось повторити, а навпаки, це дуже корисно.
Behance – онлайн-платформа, де представники творчих професій оформлюють профілі та презентують свої роботи. Тут можливо подивитись детально портфоліо творців з усього світу, та також це гарна платформа для просування своїх відео. Коли ви публікуєте новий проект у портфоліо, він одразу потрапляє на головну сторінку Behance і має шанси вистрілити. Якщо його дивиться, лайкає та коментує достатня кількість людей, він залишається у топі. Чим яскравіше портфоліо, то більше шансів, що його помітять. Давайте спробуємо знайти ідею на Behance для 3D-ролика з motion дизайну. Для цього в пошуку пишу Cinema 4D Product Presentation або Cinema 4D MoGraph і вже зі списку підбираємо необхідні референси та надихаємось на ідеї. Відкрию одну із робіт і подивимось, як оформлен проект. І підбираємо для себе референси та ідеї ефектів, переходів, палітри, кольорів тощо. Також можна написати Motion Graphics та обрати в інструментах Adobe After Effects та вибрати одну з робіт. Але намагайтеся не просто передивлятись ці роботи, а намагайтеся їх аналізувати, як виставлене світло, які кольори обрані та як вони гармонують один з одним. Все це дуже важливо. Pinterest теж класна платформа, досить пару разів у пошуку написати тему, що цікавить, і відкрити кілька відео, як вже через 5 хвилин програма сама почне рекомендувати вам круті ідеї за вашим попереднім запитом, додаючи все більше цікавого матеріалу для перегляду. Шукати ідеї і надихатися дуже добре, але просто збирати їх у колекцію, щоб припадали пилом, не найкращий варіант. Тому відразу паралельно відкриваємо сайт miro.com та створюємо дошку з референсами під свою ідею та наповнюємо її, щоб надалі було над чим працювати. Можна додавати відразу посиланням на відео, щоб воно відображалось ось так. Або на проект Behance. Також можна вставити безпосередньо посилання або фотографії.
Звичайно ж, можна багато чого робити в Miro, додавати різні елементи, тексти, тобто можна добре організувати Art Direction вашого проєкту. ArtStation – найважливіший сайт для творців різних артів по всьому світу. Це головний майданчик для професійних художників у digital сфері. Пишу в пошуку Car Presentation та отримаємо вражаючі роботи, які ідеально підходять для прикладів, натхнення та просто розбору. Відкривши роботу, що сподобалася, можна побачити процес її створення, розібрати композицію кадру, звернути увагу на те, як падає світло у сцені, або просто взяти собі за референс і створити щось подібне, переробивши під свій задум. А стосовно інстаграму, то у моєму телеграм-каналі я додаю посилання на цікаві інстаграм-аккаунти, тож приєднуйся.
Ось таким інформаційним вийшло це відео. Тому дай у коментарях мені знати, де саме ти береш ідеї та натхнення для своїх відео. Також не забудь поставити лайк та підписатися на канал. А на цьому у мене все. Побачимось!